Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад, прогноз на листопад місяць для України. Тобто три радісні події, які будуть, три радісні події для України. Дивіться. І вже перша радісна подія. Я скажу так, що це є завоювання якихось наших територій, тобто повернення, якісь, я ще розклад не зробила, а воно вже просто вилетіло, значить, це додатково. Якісь угоди для нашої перемоги, тобто стосовно відстоювання наших територій, щось таке. Угоди, прийняття якихось рішень, сподіваюсь, військових. Подивимось. Тепер робимо розклад, мої дорогенькі. І так, три радісні події для України на листопад місяць. Перша радісна подія, друга радісна подія і третя радісна подія на листопад місяць для України. Дивіться, а на дні прекрасно. Це перемога, тимчасова якась перемога. Ще якась територія перейде під Україну назад відійде. Тому що це перемога, це чотири жезли. Ох, яка прелість. Вже добре починається. І так, перша радісна подія. Угу. Ви знаєте, щось, ну, я так скажу, не обов'язково щось з пшеницею. Тут, скоріше за все, якась особа. Зараз я трошечки докладу. До речі, я взяла колоду, Слава Україні, нову колоду. Слава Україні, нову колоду. Я робила огляд нещодавно. І так, щось пов'язано з якоюсь... Ага. А ви знаєте, якась щаслива повертається хтось. Хтось повертається. Ну, я, розумієте, дивіться, якась важлива людина для України повертається. Хто це може бути? Ну, не знаю, якась людина в політику, якась людина на якусь свою посаду або підвищення. Тут повернення якоїсь людини. Ви знаєте, це навіть може бути когось з полону. Важливої людини з полону. Повернення в Україну. Ось так мені якось іде.
Угу. Да-да-да. Якогось нашого козака. Клас. Клас, мої дорогенькі. Повернення когось. Це може бути і Джонсонюка, це може бути не обов'язково чоловік, це може бути і жінка. Повернення когось. Дуже важлива людина для України. Подія, друга подія. Радісна подія для України в листопаді. Друга. Джокер. Ну, ви знаєте, що таке Джокер, мої дорогенькі. Ця карта значить оцей анімус, мені здається, ось ця хакерів, світова організація, ну, анонімна, анонімних цих хакерів. Щось буде пов'язано. Я так думаю, що... А що це може бути? Зараз ми подивимося. Докладу хоча б одну карту. І так, король мечів. Не, не король. А, дивіться. Мої дорогенькі, людина, яка була, людина, ситуація, яка до цих пір була не просвітлена, вона просвітлиться. Тобто, я розумію так, щось дойде до публіки. Це не про хакерів, я вже зрозуміла, коли вже витягнула цю карту. Дивіться, яка це подія? Це щось приховувалось, якісь таємні угоди, якась ситуація, якась людина. Тобто, або видача когось, угу, якесь гучне видача якогось, ну, як це називається? Якогось преступника, так? Ось, або це якась детективна справа, тобто розслідування, якесь гучне розслідування випливе на поверхню. Ну, це добре для України, позитивна новина. Мені здається, маски злетять. В мене таке враження, що злетять маски з деяких людей, мої дорогенькі. А тут може бути реабілітація якоїсь людини. Когось очернили і реабілітують. Так, тепер третя. Третя подія. Ну, бачите, все рівно. Фоном цього розкладу є перемога. Красота. Ось. І третя радісна подія. Це буде щось на полю бою, мої дорогенькі. Перемога на полі бою. Якась битва.
Я не буду зараз запитувати, чи це Херсон. Бачите, прапор. Це десь в якомусь місті на полю бою, потім місто звільнять і повішають наш прапор. Цей колор, триколор знімуть. Бачите, концентрація на військовому полі. Це війна. Карта війни. Зараз я спробую трошечки конкретніше. Ну, у мене так іде. Ну, не хочемо. Це жриця, карта жриці. Тут щось, поки що нам це невідомо, я не можу сказати. Це може бути і Херсон, це може бути і інше місто. Будь-яке завгодно місто може бути. Так. Це буде дуже хороша перемога якась. Ось, гучна. І удар, таємний удар в спину по, бачите, по Кремлю. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна, мої любі, все є Україна. І разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам України. Разом до перемоги.